Добрий день, добрий день, ниви і поля. Добрий день, добрий день, матінко земля. Добрий день, добрий день, небі журавлі. Добрий день, добрий день, людям на землі. Це для нас посміхається сонечко, соловейко співає пісень. Заглядає веселка віконечко, добрий день вам, добрий день. Для нас посміхається сонечко, соловейко співає пісень. Заглядає веселка віконечко, добрий день вам, добрий день.
Мамина пісня, батькова хата, дідусева казка, бабусина вишиванка, рушник, калина біля вікна, барвінок, верба, чорнобривці. Все це наші символи. Рідна хата, оспівана в піснях, оповита легендами та переказами. Вона завжди буде символом добра та надії.
Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні весняні, навдягай, синочку, в нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обніму я свою матусю.
Це велике щастя на землі, коли хліб родив, шумить колосся, він святий на нашому столі. Спокон віку так вважати довелося.
І жито також символ України, це обрядова і культова рослина, це знак добробуту і злагоди всім і довгого життя на цій землі. Народна мудрість стверджує: без жита людина не могла б на світі жити. Тож на достаток і на довгий вік, тоді, коли надходить новий рік.
Ось калина над рікою простеляє по воді, хтось щирою рукою їй намистечко надів. Червонясте, промінисте, розцвітає, як вогні. Дай хоч трішечки намиста, ти, калинко, мені.
Цвіте калина в нашому саду, її просту одежу вінчав вінок, як ніжну молоду, віночок із маленьких квіточок, не пишних, не красивих, не примінних. Вона отак, як наша доля, квітне, вона в країні рідної вінок, а восени, як варта, спалахне своїм осіннім кетягом сяйне і звеселить осінні тихі далі, червоні кетяги калини горять вогнями усіма, без калини нема України, без народу в країні нема.
Хвилює тінь, інколи місто зимою сумує, спокій дарує, бо тут є мій дім. Там моє місто знає, про мене все знає, про безліч протиріч. Місто ніколи не засинає, на мене чекає.
Загадка. Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають діти. Так, це прапор. Скажіть, будь ласка, що означають кольори на нашому прапорі? Жовтий колір – це колір достатку українського народу. Блакитний колір – це колір мирного неба, це колір води, без якої не дозрів би хліб. Ще одна загадка. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, і подумки співають, і Україну прославляють.
Це гімн України. Остання загадка. Символ нашої держави – це тризуб жовтояскравий. Це герб. Наш герб тризуб – це зброя, слава і сила. А зараз потрібно закінчити речення. Наша батьківщина. Наша батьківщина – Україна. Прапор України. Прапор України синьо-жовтий. Герб України. Герб України тризуб. Гімн України. Гімн України. Пісня урочиста. Столиця України. Столиця України – Київ. Молодці!
Які ми українці? От зараз хтось зможе асоціацію провести, які ми українці? Хто може сказати? Кажи, Руслан.
Гарні.
Гарні, красиві, добрі, милі, щедрі, добродушні, ввічливі, молодець, розумні, великодушні, боже, які молодці.
Добрі. Добродушні. Вічливі. Умні. Великодушні.
І оце зараз у мене все це написано на дружелюбні. На кожній картинці ви їх вирізаєте, я потім покладу сюди скотч двосторонній, виріжемо і покладемо мапу наших українців, тобто ми обличчя розкажемо, які ми українці, і приклеїмо на нашу мапу наших думок. І потім ми з вами зробимо ще фанбук. Фанбук. Так, кого ще два? Фанбук від слова paint, малювати. Тобто, коли ми робили лепбук, то це ми вирізали і клеїли вже готові зображення. А фанбук від слова paint малювати, тобто ми будемо самі малювати ці зображення і компонувати книжечку. Так.
Ми українці співучі.
Ми, Україна, дружні. Ми, українці, вічливі.
Ми, українці, виховані. Ми, українці, сильні. Слава Україні!
Ми, українці, мужні і красиві. Та молодиці. Ми, українці, вільні. Ми, українці, відповідальні. Ми, Україні, незалежні.
Ми, українці, працьовиті. Ми, українці, могутні, ми переможемо. Слава Україні!
Ми українці, розумні і гостинні.
Наша українська земля багата славетними українцями, які оспівували її у своїх віршах і піснях. Це і Леся Українка, і Тарас Шевченко, і багато інших. Ви теж знаєте багато віршів про Україну.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер трави води. Родину щасливу і в радості мить, любіть родину негоди.
Тобі найкраща перлина моїх розбуджених надій, тобі, що зветься Україна, і в цей життєвий буревій, тобі, що постаті козачі для нас змальовує щодня, я шлю привіт і бажаю вдачі у сяві радісного дня.
Одна батьківщина і двох не буває, місцях родили жарти святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті.
Українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом вмію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні,
На вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси й садки, озера й річки, й глибокі ставки, ланини осяжні, гори й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. Душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.